Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії. Ми зараз знаходимося в Valencia і знову шукаємо для вас новобудови. Подивіться, ось на такому місці в жовтні цього року будуть розпочаті роботи дуже класної новобудови. Чому класної? Тому що тут неподалік центр, її ціна буде триста тридцять п'ять тисяч євро, загальна площа вісімдесят три, житлова шістдесят. Буде включено в ціну паркомісце. Так, маємо дві спальні, два санвузли. Будемо ще мати додатково невелике підсобне приміщення. Так, таку невелику кладову. І обіцяють завершити це все за два роки. Поруч, що мені подобається, одразу навпроти, ми маємо ось такий парк. Невеликий парк Меркадона, ось буквально, я не знаю, в хвилині буде від нашої квартири. І подивіться, дуже гарне місце, як я вже говорив. До центру прямо недалеко. Так, будемо ще мати басейн також в цій новобудові. Ну і вона, звичайно, цікава своїм місцем розташування. Подивіться, дуже гарний парк, є де погуляти, тому з цим проблем немає. Ми раніше теж для вас знімали новобудову, можете порівняти. Просто скажу таке загальне враження. Скажу, що ціна різна між цими новобудовами, звичайно, за районом. Все залежить від району. Ви побачите по карті, я залишаю точки геолокації, зможете їх порівняти. А стосовно оплати, потрібно буде дати шість тисяч євро на резерв на квартиру, яка нам сподобалась, і пізніше виплатити двадцять п'ять відсотків. Все інше ми зможемо оплатити вже при отриманні ключів. Тому обов'язково звертайтесь до нас, ми підберемо для вас тільки найкращі варіанти.